Черговий воєнний злочин, який вчинили російські терористи. У соцмережах з'явилися фотографії, як ерефівці, ймовірно, стратили мечем беззбройного українського військовополоненого із зав'язаними скотчем руками. Окупанти нахабно ігнорують Женевську конвенцію про поводження з полоненими. Такий варварський вчинок засудив український омбудсман. Дмитро Лубінець уже відіслав відповідні листи з цією інформацією у міжнародні організації, зокрема в ООН. Сьогодні, сімнадцятого вересня, своє професійне свято відзначають ДСНСники. Попри втому, рятувальникам щодня доводиться ризикувати власним життям і допомагати іншим. Особливо небезпечно, коли вогнеборці працюють під час повітряних тривог та свисту ракет.
Коли ми ховаємось від небезпеки, вони йдуть їй назустріч. Щоб знову і знову рятувати, допомагати та долати зло. Неймовірною силою духу, людяністю, відвагою. Наші рятівники, вітаємо з вашим днем!
У професійне свято рятувальників росіяни завдали по них ударів артилерією та авіабомбами. Окупанти обстріляли село в Покровському районі Донеччини. Внаслідок атаки загинув один ДСНСник. Також росіяни вдарили авіабомбами по Харкову. Відомо про чотирьох поранених вогнеборців. На Росії у Саратовській області в районі аеродрому Енгельс пролунали потужні вибухи. Авіабаза, яка там розташована, є ключовим військовим об'єктом повітряно-космічних сил Росії. Там дислокуються стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять з ракетами Х сто один. Цією зброєю рашисти обстрілюють українські міста. Після п'яти днів запеклих боїв в Курській області ворог залишився без їжі та боєприпасів. Відтак рашисти змушені були підняти білий прапор і здатися в полон українським військовим. Зокрема, шістдесят перша бригада сухопутних військ взяла в полон тринадцятьох росіян. Четверо з них мали серйозні поранення.
Как они рассказывали, оставил их без связи, без, ну, воды, там, без хлеба оставил.
Як вони нам розповідали, залишили їх без зв'язку, без води, без хліба. А вони на п'яту добу вирішили здатися.
И они на пятые сутки решили сдаться.
Це документи російських військових, яких ліквідували українські снайпери. Зважаючи на записи, деякі окупанти лише місяць прослужили в російській армії. Це означає, що рашисти кидають військових на фронт непідготовленими. Одним словом, якість для них не важлива, головне – кількість. ес бе у затримала агентурну групу воєнної розвідки ер еф. Чоловіки шпигували за підрозділами Збройних сил України на Запоріжжі. Зловмисників також цікавили системи пе пе о і оборонні підприємства. А на Буковині затримали диверсійників, які на замовлення росіян підпалювали релейні шафи поруч із коліями. Дві такі чоловіки знищили на залізниці в Чернівцях. Фігурантам загрожує довічне ув'язнення.
Хто палив? Ти палив. Чим палив?
Бензин.
Бензин де брав?
Купляв на цій, на заправці.
Студенти, які вступили на контрактну форму навчання, уперше мають можливість отримати грант. Допомогу на навчання можна оформити через додаток «Дія». Відповідний сертифікат автоматично підтягнеться в Дію, якщо ви відповідаєте умовам програми.
А саме, уклали договір на навчання із закладом освіти, що бере участь у пілотному проєкті, склали Ен Ем Те з двох предметів не нижче ста п'ятдесяти або ста сімдесяти балів для певних спеціальностей та почали навчання за графіком.
Розмір гранту залежатиме від результатів Ен Ем Те та коефіцієнту обраної спеціальності. Відтак базовий грант першого рівня становитиме п'ятнадцять тисяч гривень, а другого рівня – двадцять п'ять тисяч. сімдесятирічна блогерка Ольга Мартинишин зі Львова знялася у фільмі разом із відомим американським актором та режисером Шоном Пенном. Назва кіноальманаху «Війна очима тварин». Львів'янка стала героїнею сьомої новели цієї стрічки під назвою «Торпеда». У кінорозповіді йдеться про те, як жінка, її коза та хлопчик опиняються на окупованій російськими військами території півдня України влітку дві тисячі двадцять другого року.